Сьогодні в програмі «Час інтерв'ю» маємо можливість спілкуватися з Валентином Наливайченком, лідером громадської ініціативи «Оновлення країни». Вітаю вас.
Добрий день.
Є таке прислів'я українського народу, називається «Бувших не буває». Я до вас перше запитання, як до вчора ще голови Служби безпеки України. На вашу думку, наскільки трансформувалося відомство, наскільки незворотні процеси пішли зараз в Службі безпеки України?
Ну, ви знаєте, я все ж таки колишній не буває, не зовсім підходить ця фраза для мене, тому що я був переведений з дипломатії попереднім президентом. Тому якщо колишній буває, то ми все ж таки дипломатом хотів би залишитись. Разом з тим, що стосується Служби безпеки України, для того, щоб процеси були незворотніми, переконаний, що в законодавстві треба прописати раз і назавжди заборону роботи власної спецслужби, тобто Служби безпеки і інших спецслужб, проти власних громадян. Прямо такими словами. Тому що добре, за тих часів, коли я працював, керував службою, було рішення колегії, яке забороняло роботу проти журналістів. Але цього недостатньо. Треба виписати це в законі. Прямою мовою, прямою нормою, заборона роботи проти журналістів, релігійних організацій, громадських організацій, тому що по своїй суті українська контррозвідка має займатися якраз зовнішнім втручанням, а ніяк не проти власних громадян, незалежно від їх професійного або громадського статусу.
На будь-яку державну установу, партію, на будь-якого держчиновника є противаги в громадянському суспільстві, от крім Служби безпеки України. Що може бути противагою зараз, якщо ми, оглядачі пишуть, я навіть читаю свіжу статтю, так, що Служба безпеки рухається в напрямку ФСБ зараз, такі трансформації відбуваються. Що може бути тим стримуючим, щоб не відбулися такі процеси?
Я б сказав би, що найголовніше не допустити кадебізації, тобто повернення часів КДБ, коли дійсно непідконтрольна спецслужба у власній країні працювала проти власних громадян. Є два суттєвих важеля. Перше – це суттєвий парламентський контроль, це коли дійсно демократичний парламент. У нас з цим поки що великий знак питання, тому є і другий важель контролю – це громадський контроль. Це громадські організації, звітність і підзвітність, я підкреслю, підзвітність Служби безпеки і інших правоохоронних органів, до речі, громадським організаціям, виключно через норму закону і через готовність керівництва і СБУ, і правоохоронних органів допустити правозахисні і громадські організації до своїх колегій і до своїх громадських рад.
А як це на практиці зробити, цю підзвітність?
Такий досвід ми мали 2008-2009 року. Він був не зовсім вдалим з точки зору того, що громадська рада, яка з нами працювала, ми то її чули, кожен з керівництва Служби безпеки та й, власне, співробітники, але керівництво держави не реагувало на звернення такої громадської ради або на зауваження.
Треба це передбачити і такий механізм відновити і в обов'язковому порядку правозахисні громадські організації включити до громадської ради і Служби безпеки, і правоохоронних органів, насамперед Міністерства внутрішніх справ. З тим, щоб вбивство студента, як сталося це в Києві, було не суто відомчим замкнутим колом, де, якщо і проводиться службове розслідування, ніхто не знає проти кого і з яким результатом.
Донедавна ще міністр надзвичайної ситуації, а тепер заступник секретаря РНБО Нестор Шуфрич буквально декілька днів тому сказав, сьогодні СБУ обслуговує Льовочкіна, це голова адміністрації президента, і це ні в кого не викликає сумнівів. Кінець цитати. Як таке могло статися в такий короткий термін?
Ну, я не знаю, насправді, чим Нестор Іванович оперує, якою інформацією. Я можу зазначити тільки одне, що найголовніше для Служби безпеки діяти за законом. Закон прописує підпорядкування президентові цієї спецслужби і підконтрольність парламенту. Але я наголосив би ще, що і до закону треба внести, так як ми з вами говорили, додаткову норму – заборона роботи проти власних громадян і громадський контроль.
А можете пояснити феномен, яким чином ще в ті часи, коли ви керували відомством, з'явився, я не хочу, щоб ви оцінювали, бо я розумію, що це некоректно, так, в якійсь особистій якості пана Хорошковського, але яким чином менеджер однієї з потужних корпорацій сусідньої держави, який був підзвітний Путіну в свій час, отримує допуск і починає керувати Службою безпеки України? Як з'явився Хорошковський в Службі безпеки України?
Ну, такої інформації підтверджено не було, тому ніяких перешкод саме ця інформація або припущення не становила для того, щоб Валерій Іванович працював. Він переходив тоді, якщо ви пам'ятаєте, з керівництва Держмитслужби і був переведений президентом. Тому тут питання, знаєте, коли політики ставлять питання в цій площині, вони не зовсім правдиві, тому що попередній керівник уряду, вона якраз і призначала його керівником Державної митної служби. І жодної перешкоди тоді не становила жодна інформація. А коли він був переведений в СБУ, з часом вона з'явилася. Я думаю, що це політизація питання.
Ну, але ж, наприклад, керівником Моссаду не може стати менеджер, який приїхав від Ахмадінеджада з Ірану, наприклад.
Але це треба написати в законодавстві, тоді чіткі обмеження в законодавстві має бути. Тому що не держслужба, я підкреслюю, людину взяли набагато раніше. Він був і, наскільки я пам'ятаю, і міністром економіки в уряді Януковича 2004 року. Тобто людина потрапила на держслужбу, і якщо головне управління держслужби і керівництво уряду брали людину на роботу, то це питання вже до них.
Достатньо популярним серед людей, які в ряди годи стають ще й електоратом, таке переконання, що більшість наших актуальних політиків так чи інакше на гачку в колишнього КГБ, а тепер ФСБ Росії. Чи справді, надіючи, скажімо, нашу політичну еліту, є компромат і інші матеріали в наших сусідів?
Що стосується компромату, це питання до сусідів, чи вони використовують. Як тільки сусіди переходили межу і кордон, ви знаєте, що робило СБУ, коли я в ньому працював. В Одеській області їх було там п'ятеро, полковник старший, нас це не зупиняло, бо їх на гарячому і хопали, і притягували до відповідальності, і вони перебували за ґратами за конкретні злочини на нашій території. Що стосується як такого питання, чи є інформація, чи ні, безумовно є. Безумовно, архіви, які вело КДБ, оперативні, і там, де стосувалося негласного співробітництва, або так званої агентури, стукачів, те, що в народі називається, їх вже немає, і я не побачив в архівах СБУ. Я думаю, що вони давно вже вивезені до Москви. Але питання в наступному, чи є розуміння, що в нашій державі, як і в більшості європейських держав, треба поставити на законодавчому рівні питання, що стосується правової відповідальності тих, хто організовував злочинну діяльність на нашій території, тих, хто керував тоді тими підрозділами КДБ, які переслідували студентів, які переслідували так званих дисидентів, насправді творчу еліту українську, ті, хто поплюжили історію УПА, ті, хто перебрехували дуже багато документів, або підробляли, або відправляли людей в тюрми. Це питання правової відповідальності надзвичайно важливе. І для цього і мають бути відкрите.
Ви фактично говорите про люстрацію зараз, так?
Ні, я говорю про правову відповідальність якраз тих, хто організовував і вчиняв злочини. Що стосується люстрації як такої загальної, ті, хто говорять це з політичною метою, я думаю, просто не розуміють суті проблеми. Насправді, за більше ніж 70 років існування тоталітарного радянського режиму на нашій території зіпсували долі мільйонів і мільйонів людей. І дуже багато, і дуже часто і КДБ, і НКВС, і ГПУ до цього вибивали показання тортурами, і вони були неправдивими. Тому механічно, на основі навіть, якщо і доступимось до тих архівів, переслідувати людей або проводити люстрацію, які під тортурами або ж перед шляхом, або перед загрозою, що тебе розстріляють і вивезуть в Биківню через півгодини, писали казна що, це не є правовою підставою і неправильно було б на основі цих матеріалів проводити люстрацію. З точністю, от я говорю зовсім про інше. Розслідувати, хто організував злочини, де людей знищували, місця масових поховань мільйонів і мільйонів людей закатованих, концтабори на нашій території. Ось що треба розслідувати. І заборонити комуністичну ідеологію, пам'ятники Сталіну і іншим катам, які організовували репресії, більше того, вимагали їх здійснення і перевиконання. Це надзвичайно важливо. Це є демонтаж совкової ідеології і совкової репресивної машини, яка, по суті, залишилась зараз нам у спадок. І в правоохоронних органах, коли з кийками стоять беркутівці озброєні проти мирних студентів, це той самий совок, це ті самі конвульсії репресивної машини Радянського Союзу. І хлопцям молодим голови знову вбивають ті самі конвоїри, що треба бити мирних громадян, тому що вони нібито не тією вулицею йдуть. Це все коріння звідти.
Тому треба в правовому плані завершити процедуру і відкрити всі злочини, і більше того, їх розслідувати. Тоді можна говорити про те, що ми стаємо європейською державою.